Складний в ремонті, але якісний в роботі. Dell в ремонті, дивимось. Ця батарейка Dell має досить неординарну конструкцію. Зверніть увагу на кут розташування контролера і самих елементів. Це все досить складно повторити, але в принципі все реально, чим я зараз і буду займатися. Міняти ці елементи L G я буду на наші абсолютно новесенькі елементи E V з індексом тридцять три V A ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин. Нова ємність цього акумулятора буде шість тисяч шістсот міліампер годин. Збірочка нова готова. Ці старі елементи ми викидаємо і маємо повністю скопійована абсолютно новими елементами збірочка на E V тридцять три V A ємністю шість тисяч шістсот міліампер годин. Чіп B Q триста чотири сімдесят два відкалібрований і перепрограмований. Результат програмування наступний. Наш чіп B Q триста чотири сімдесят два, сьогоднішня дата, один цикл, повністю вирівняні до тисячної вольта наші секції, один цикл, зарядний вольтаж дванадцять шістсот, три і три ампера, ток заряда, шість тисяч шістсот ємність, сто десять відсотків життя. І навіть такі складні батареї ми також відновлюємо якісно, з гарантією, з офіційною оплатою на ФОП рахунок, за потреби видаємо відповідні документи. Кому потрібно, звертайтесь.